На початку війни терміни оформлення закордонних паспортів та ай ді-карт трохи збільшились. Проте вже сьогодні українці знову можуть вчасно отримати усі необхідні документи, каже начальник міграційної служби в Одеській області Олена Погребняк.
ай ді-картки навіть приходять на декілька днів раніше заявленого терміну, тобто якщо в терміновому порядку оформлюється за десять календарних днів, то ми отримуємо навіть на декілька днів раніше ай ді-картки. Закордонні паспорти вже наближуються до терміну оформлення по регламенту, то, е, на сьогоднішній день ми оформлюємо за два тижні так точно. То в-, в-, є випадки, що терміновіше, терміновіше приходять.
У певних випадках документи можуть оформити за прискореною процедурою.
Велику кількість, е, м, оформлюємо документів військовим, які в шпиталях відновлюємо, то їх документи, враховуючи те, що комусь з них потрібно їхати на лікування і реабілітацію за кордон, комусь потрібно їхати на навчання, е, користування новою зброєю також, то вони оформлюються в інші терміни і просимо, якщо звертаєтесь до міграційної служби, також ми оформлювали документи родичам, е, звільненим з полону, які, наприклад, на сьогоднішній день є в Туреччині, щоб поїхати відвідати, то да, для них повідомляйте міграційну службу, коли оформлюєте, якщо у вас є якісь особливі умови.
У найкоротший термін документи також оформлюють для мешканців Одеської області, які постраждали від ракетних ударів, розповідає Олена Погребняк.
Особливі умови. Е, Якщо є постраждали в нас, от, наприклад, Сергіївка, е, людей, які постраждали від обстрілу, вони залишилися без житла, жили у лікарнях, і спільно з департаментом охорони здоров'я документи таких людей були в пришвидшеному режимі оформлені, і вони вже доліковуються, реабілітуються за кордоном.
Оформити український внутрішній чи закордонний паспорт можуть і громадяни, які сьогодні перебувають за кордоном. Раніше це потрібно було робити через посольство. Сьогодні за межами України вже розпочинають роботу підрозділи державного підприємства «Документ».
Це державне підприємство «Документ». Е, Воно, наприклад, в місті Одесі є за двома адресами на, е, вулиці Віри Холодної та Катерининській, де можливо подати документи, отримати такий же паспорт, але вартість дещо більша, е, враховуючи те, що послуги надаються покращені від міграційної служби, але ж терміни і документ все те саме.
Перший підрозділ за кордоном уже відкрився у столиці Польщі – Варшаві. Щоб оформити паспорт, необхідно попередньо записатися до електронної черги.
В Варшаві вже працює Д П «Документ», який оформлює документи в більш зручнішому терміновому порядку, ніж в посольствах, консульствах. Там така процедура може займати до декількох місяців, враховуючи пересилку документів і е, Такі моменти щодо терміновості. І Д П «Документ» оформлює в Варшаві і планується відкриття дванадцяти підрозділів. Чому саме в Варшаві? Тому що Польща прийняла найбільшу кількість наших громадян.
Нагадаємо, що сьогодні на оформлення та видачу паспортів працюють уже всі відділення міграційної служби Одеського регіону. Записатися на подання документів можна через електронну чергу.